Нам Україна вище над усе. Загальноміський проект, що є платформою для розвитку свідомої молоді, виховує у школярів патріотизм, ініціює зустрічі з бійцями АТО та сприяє формуванню активної життєвої позиції школярів. Сьогодні, двадцять першого квітня, в ліцеї-інтернаті номер двадцять три «Кадетський корпус» відбулось урочисте підняття прапора України, який учням Києва передали бійці підрозділу морської піхоти України із вдячністю за підтримку після виходу з тимчасово окупованого Криму. На прапорі бійці написали слова вдячності за віру та підтримку. Також під час заходу учням міжрегіонального вищого професійного училища зв'язку бійці чотирнадцятої окремої мотопіхотної бригади передали прапор із самої зони АТО, а саме з Волновахи. Державний символ майорів там під час боїв улітку дві тисячі чотирнадцятого року. З урочистими промовами виступили Олена Фіданян, директор департаменту освіти, науки, молоді та спорту, Євгенія Ярова, начальник управління освіти Шевченківської районної державної адміністрації в місті Києві, керівники навчальних закладів, бійці АТО, а також представники громадських організацій. Прапор перестав бути тільки державним символом. Тепер це ще й символ гідності і боротьби. Акція триватиме понад рік, і прапори передаватимуть з однієї школи до іншої.
В багатьох школах, які співпрацюють, дійсно передаючи вітання на фронт, у них теж є прапори, подаровані з інших частин, з інших місць. То, можливо, ця акція буде продовжена більш широко.
Про те, яке колосальне значення мають для бійців дитячі малюнки, про цінність і необхідність таких заходів розповів боєць і співзасновник громадської організації «Київська міська спілка ветеранів АТО» Дмитро Приймаченко.
Коли е, приїжджаєш е, з виїзду або з якогось бойового завдання, де е, було, м, скажімо так, нелегко, да? А з, м, з думками деякими, з деякими переживаннями, з переосмисленням, що повернувся живий. Е, то ти взагалі таке, знаєте, буває упадническе настроєння, залазиш, залазиш в бліндаж, а, а на стелі висить е, малюнок, намальований е, першим Б Константином Валіком. Е, воно реально піднімає і, і настрій, і піднімає віру в ту справу, яку ми робимо. Е, надзвичайно корисні ці речі.